У Підгайцівській громаді знову стріляють, щоправда, поглядами, бо не встигли місцеві владці прицілитися віддати сто три гектари землі, як промахнулися голосами. Ласі кусні комунальної землі впали в око не аграріям, не переселенцям і навіть не забудовникам, а мисливцям. Три роки війни, а ті наче місця собі не знайдуть, де б то можна було постріляти.
Про погодження надання в користування мисливських угідь. Хтось пояснить? А які мисливські угіддя, якщо зараз стріляють?
Що було вже на, на двох сесіях, приходив він мисливці.
Ставимо на голосування.
Таке враження, що питання передачі землі якомога хутчіш ставлять на голосування, без особливої посвяти депутатів, за що саме вони будуть голосувати. І на яких же умовах збираються надати мисливцям аж сто три гектари, цікавиться депутатка Лілія Купіч. І тут почалось найцікавіше. Заступник голови сільради почав переконувати депутатів, що земля, мовляв, зовсім не громади, а приватна.
І що, що бюджет громади буде мати від е, е, здачі цих угідь?
Не громада здає, це приватні землі, це людські землі, на яких можуть полювати
Та це не наші землі.
А що ми їм даємо дозвіл полювати?
мисливці. Так, тільки дозвіл і все.
Так чия ж земля? Можна глянути в кадастр, а там, о диво, вона зовсім не приватна, а громаді належить. Навіть у самому проєкті рішення вказано таки комунальна.
Комунальна власність, це власність громади.
Чия земля?
Які в цьому інтереси? Де, де ці мисливські угіддя? Поясніть, будь ласка. Наприклад, в Звірові люди дуже обурені ситуацією з мисливськими. Де вони знаходяться, ті мисливські угіддя?
Територія громади, землі, поля, де є там загальні.
Це шість окремих ділянок. Згодом після сесії покаже нам співробітниця земельного відділу сільради. На ці землі Ківерцівське товариство мисливців поклало око ще в березні. Просили у користування на двадцять п'ять років.
Голова президії Юрій Пастушенко звернувся, це Ківерцівська районна організація Українського товариства мисливців і рибалок, про надання в користування. Земельні ділянки вказані, це землі комунальної власності, сформовані за межами населених пунктів. Це переважно рілля. От вони вказані тут. Список так само додається з кадастровими номерами.
А яке призначення цих земель?
Це рілля, це ну, або товарне сільськогосподарське виробництво, або особисте селянське.
Ніхто зараз там полювати не збирається, запевняє очільник Ківерцівської організації мисливців. Мовляв, то у них закінчився договір оренди мисливських угідь. От і просять надати в користування.
У двадцять другому році закінчилося це все діло, і воно тягнеться по сьогоднішній день.
Хто, хто хотів, порозтягували, пороздерибанювали. Так само там і Підгайцівська, і Цуманська, і багато є таких О Т Г, які отак пооддавали, а нам не віддали. Так як ми є товариство просте, люди прості. Ніхто не збирається там полювати ще поки що. Закінчиться війна, тоді.
У результаті голосів «за» не вистачило. Мисливське товариство залишилось з носом, зайці радісно скачуть поки ще комунальною ріллею. А частина депутатів гадає, чи нема в такому полюванні на землю якихось підводних каменів і чи справді за земельним проханням стоять прості люди.
Мені про це нічого не відомо і, знаєте, я чому, напевно, в такій опалі, тому що я не голосую за такі рішення сумнівні або, на мій погляд, корупційне рішення. Я не голосую. Це сумнівне, звичайно, що рішення, тому що воно не прозоре. Прозоре рішення завжди доповідається з трибуни на будь-якій сесійній залі, і депутатам, принаймні, зрозуміло, що буде для бюджету громади від такого рішення. А у нас так чомусь часто відбувається, що голосують так, не знаючи чому, голосують проти, не знаючи чому.
Чи повернуться до земельного питання на наступній сесії, покаже час. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.